Так, є запит на огляд шифенга двісті сорок четвертого. Показую ще раз. Багато я вам знімав, але зніму ще раз. Значить, шифенг двісті сорок четвертий. Як бачите, всі шифенги вони йдуть в нових капотах, самих останніх. Саме двісті сорок четвертий це у нас повноприводна модель. Резина у нас шість на шістнадцять передня, задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Моторчик у нас одноциліндровий ес еф сто тридцять вісім. Розміщення радіатора збоку. По датчикам е, з прошлих років трохи додавалося, є вже мотогодини, температура, амперметр, тиск масла. Е, Насос винесений, раніше був тут, винесли наверх його, бокова куліса, передача у нас чотири, чотири понижені, чотири повишені. Е, Рычаг вмикання повного привода, грузи на задніх колесах. Навіска у нас іде стандартна трьохточка на триста тридцять кілограмів, вал відбору потужності на п'ятсот сорок. Циліндр, який як піднімає, так і давить, з плаваючим режимом. Вага даного трактора тонна двісті вісімдесят. Гарантія на шифенги у нас два роки. <clears throat> Доставка безкоштовна по всій Україні. Так що, кого буде цікавити, телефонуйте, є як повноприводні двісті сорок четверті, двісті сорокові задньоприводні, триста п'ятдесят елки задньоприводні і триста п'ятдесят четвертий повноприводний.